Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ще одне термінове рішення уряду про автоматичний військовий облік громадян. Така новина з'явилася сьогодні на веб-сайті Міноборони. Звісно, я подивився, почитав і намагався максимально детально в ній розібратись. Самої постанови від уряду ми ще не маємо, вона скоро з'явиться, ну, як завжди, це до тижня десь по строках. Коли з'явиться постанова, я окремо розміщу на своєму Telegram-каналі і в Ютубі зроблю окреме відео, таке більш розширене, яке буде стосуватись безпосередньо постанови цих змін. Але ці зміни важливі і новина така важлива для деякої категорії людей, тому пропоную послухати все, що є на сьогоднішній день. Нагадаю, що нещодавно вже було прийнято рішення зі сторони уряду щодо автоматичного взяття на військовий облік категорії громадян-чоловіків двадцять п'ять шістдесят. Я про це окремо знімав відео, залишу тут посилання, там детально про це розповідав. Є вже ця постанова, вона оприлюднена, було внесено зміни в постанову Кабміна чотирнадцять вісімдесят сім, і на сьогоднішній день там от ці зміни вже працюють. І ми навіть ними користуємось, коли нам треба, скажімо так, допомогти людині стати на військовий облік. Але це окремі питання. Сьогодні нагадаю, що було змінено тоді і які зміни пропонує уряд тепер. Тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими. І нагадую, що в мене є Telegram-канал, як я і сказав, що вже там ця новина, звісно, оприлюднена раніше, тому що там з'являється все швидше набагато, тезово і по суті в описі під цим відео залишаю на нього посилання, підпишіться і будете в курсі цих новин. Переходимо до суті. Уряд ухвалив рішення про автоматичний військовий облік громадян. Десь ми вже чули це, так? Було вже. Практично так вона і називалась новина, і звучала вона таким чином. Уряд унормував автоматичну постановку та зняття з військового обліку, і була вона оприлюднена на цьому ж веб-ресурсі Міноборони тільки двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Читаємо нову новину і потім повернемось трошки до тих змін, які були, щоб ви розуміли, що саме змінилось. Ну, в тому, що розібрався я. Кабінет міністрів України ухвалив постанову. Номера не знаємо, поки що не бачимо. На веб-ресурсі Кабміну перевірив, постанови, звісно, нема, і в чотирнадцять вісімдесят сім змін поки що не внесено. Чекаємо. Що за постанова? Про запуск нового експериментального проєкту. Ну, я думаю, що деяким глядачам оце от назва експериментальний проєкт вже не сподобається, тому що колись там була постанова Кабміна, всі ви її пам'ятаєте, дев'ятсот тридцять друга, і завдяки цьому експериментальному проєкту, який діяв один рік і закінчився в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року, багато хто опинився там в тому ж Щастинському ер те це ка, як, наприклад. До речі, про це окремо знімав відео, тут залишу посилання про Щастинське ер те це ка, що робити, якщо ви там опинились, там все розповідав. Але ж тут у нас є тепер нова експериментальна така постанова, поки що ми її не бачимо, але суть її вже Міноборони, звісно, виклала інформацію, тому знімаю це відео.
Експериментальний проєкт з автоматичного взяття на військовий облік призовників, крапка військово, а, точніше, кома військовозобов'язаних та резервістів, тобто три категорії. Якщо ми говоримо про ті зміни, які були раніше в вересні двадцять п'ятого року, то призовників вони не стосувались. Там з двадцяти п'яти років до шістдесяти була категорія. Це одразу перша відмінність, щоб ви собі зрозуміли. Тепер це буде зачіпати людей з вісімнадцяти років, точніше навіть з сімнадцяти, як тут написано, і до шістдесяти. І так, це рішення зменшує бюрократію та спрощує процедуру для громадян і Т Ц К. Частина людей ставатиме на військовий облік без особистих звернень, черг і додаткових довідок. От бачите, який посил цих змін. Зараз зрозумієте, в чому сама суть. На військовий облік автоматично ставитимуться чоловіки, які не стали на облік у сімнадцять років. Автоматично отримують статус призовника з моменту вісімнадцятиріччя. Всі ми пам'ятаємо, в нас є там в законі про мобілізацію, про мобілізаційну підготовку і про військовий обов'язок і військову службу, про призовників, всі ці статуси. І от є в нас така категорія людей, які виїхали, їм ще не було вісімнадцяти там за кордон, і на сьогоднішній день вони також мають там деякі проблеми з отриманням паспортних документів, в тому числі тому, що в них вимагають цей же військово-обліковий документ, а якщо вони не стають на облік, ну точніше не стали на облік і не повернулись в Україну, щоб це зробити, це викликає певні труднощі. Ну, з цим також розбирались, там не один кейс такий маємо. І отут у нас Кабмін каже, що тепер ці люди будуть автоматично на обліку. Ну і я так розумію, що встановивши Резерв Плюс, вони зможуть сформувати собі цей електронний військово-обліковий документ або сформувати його через Дію. Як зробити це через Дію, залишу посилання тут, подивіться, кому цікаво. Далі, друга категорія – чоловіки віком вісімнадцять-шістдесят років, як я і казав, одразу відмінність, тобто там у нас по тій постанові вересневій двадцять п'ять шістдесят, тут у нас вісімнадцять-шістдесят років, які перебувають за кордоном під час отримання чи обміну паспортних документів у підрозділах Державної міграційної служби. Для цього не потрібно відвідувати Т Ц К та С П або проходити В Л К. От такі от зміни. І пряма мова в нас Оксани Ферчук, заступниці міністра оборони з питань цифрового розвитку. Ми налагодили обмін даними між Міноборони, Міграційною службою, демографічним реєстром та реєстром актів цивільного стану. Людині більше не потрібно бігати по кабінетах і стояти в чергах, щоб виконати свій обов'язок. Система зробить це автоматично, бо вже має всі необхідні дані. По цій новині поки що від Міноборони все. Більше інформації немає. Звісно, посилання на джерело залишаю в описі під відео. Повертаємось до новини вересневої, щоб ви розуміли трошки там, що вже було змінено і що зараз змінилось. Кому цікаво, можете залишитись послухати. Юнаки, яким виповнилось сімнадцять років, тепер зможуть стати на військовий облік дистанційно через мобільний застосунок Резерв Плюс без відвідин Т Ц К та проходження В Л К. Начебто те саме, що і було, так?
Далі, громадяни віком двадцять п'ять шістдесят років, вже, ну, щось відмінності бачите, так? Які досі не перебувають на військовому обліку, без законних підстав, будуть обліковані автоматично. Процедура зняття з обліку з українців, які досягли граничного віку перебування в запасі, також буде автоматизована. Ну, тут я хочу зазначити одразу, як я, як я і казав в тому відео, не зняття, а виключення, тому що саме є в статті тридцять сьомій Закону про військовий обов'язок і військову службу не зняття по досягненню граничного віку, а виключення. Це різні статуси. Відповідні зміни внесено до порядку організації та ведення військового обліку. От цей порядок постанови затверджений чотирнадцять вісімдесят сім. І я так розумію, що в неї ж будуть внесені зміни оцією новою постановою, про яку викладаю новину сьогодні. Подивимось, звісно, повідомлю окремо. Заощаджуємо час, зусилля людей, даємо можливість пройти процедуру швидко та без бюрократії. Ну, схожий текст, як ви бачите. Детальніше про ключові новації. І нагадаю, що там змінилось. Взяття на облік призовників. Щороку з першого січня до тридцять першого липня громадяни України чоловічої статі, яким у поточному році виповнюється сімнадцять років, вперше беруться на військовий облік. Це можна зробити дистанційно через Резерв Плюс або особисто до Т Ц К та С П. А там у нас в цій нові новині вони кажуть чітко, що це по закордонних саме питаннях. Ну, тут, бачите, вони пропонували прийти до Т Ц К та С П або встановити Резерв Плюс. Постановка на такий облік здійснюється без обов'язку проходження чи направлення В Л К. Це дуже важливо. Автоматична постановка на облік усіх громадян України чоловічої статі віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які не перебували на військовому обліку. Отут, я думаю, у нас двадцять п'ять замінять на вісімнадцять, циферку змінять. Ну, може, що щось в тексті зміниться, подивлюсь. Будуть поставлені автоматично. Це зменшить кількість ручних операцій. Так, і третє, автоматичне зняття. Процедура зняття з військового обліку, які досягли граничного віку перебування в запасі. Знову таки, зняття, ну тут некоректно зазначено. Звертаю увагу, якщо хтось дивиться з працівників Міноборони, просто зняття тут то трошки некоректно, подивіться закон про військовий обов'язок і військову службу, там все написано, тридцять сьома стаття, і вона передбачає виключення за граничним віком перебування в запасі. До речі, про виключення за граничним віком в сорок років декілька вже матеріалів, декілька відео знімав, там є суди, позитивні рішення, залишаю посилання тут, кому цікаво, подивіться. Автоматизація військового обліку – це ще один крок до створення сучасного електронного Т Ц К. От тоді це була новина така. На сьогоднішній день ми бачимо, що тут у нас більше питання стосується людей, хто за кордоном. Ну, от начебто для них це зроблено. Подивимося, як воно буде написано в постанові і, звісно, як воно буде працювати там за кордоном. Тут вже прошу вас особисто, там не лінуйтесь, пишіть мені коментарі, тому що вони допомагають іншим глядачам, подивляться, побачать щось і також підуть оформлять собі документи. І оця Знаєте, такий обмін цієї інформації корисний, він наразі дуже-дуже важливий. Звертайте на це увагу, ви робите добру справу, коли ділитесь своїм досвідом в коментарях під такими відео. Тому пишіть, не соромтесь, і вони будуть корисні обов'язково. Як і мені, так і моїм підписникам. По цій темі поки що все. Як вийде постанова, спочатку вона в Telegram буде, не забувайте, підпишіться в описі під відео, залишаю на нього посилання, а потім, звісно, розширене відео тут на YouTube каналі, тому залишайтесь і на YouTube каналі, підпишіться, хто ще не підписаний, переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони зазвичай з'являються, також будуть вам цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.